Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдиньки будемо пекти булочки. Булочки можна зробити з любою начинкою, я буду робити з вишнями. Ось. І дивіться, що нам для цього потрібно. Це будуть такі е, на дріжджовому тісті булочки. Ми маємо вісімсот грам просіяного борошна вищого гатунку, маємо п'ятдесят грам сухих, е, тобто живих дріжджів, маємо два ванільних цукру, маємо чотири столових ложку, ложки звичайного цукру, два яйця в тісто, одне для змащування булочок, дрібка солі, триста п'ятдесят мілілітрів теплого молока, сто мілілітрів рослинної олії плюс п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Я собі тут зразу то масло розтопила і е, додала до олії. І так, почнемо робити опару. Завжди роблю опару. Не знаю, як хто, я завжди роблю опару. У мене тут дріжджі. Добавляємо наш цукор. Ось, додаємо сюди дрібку солі. І додаємо наше тепле молоко. Ось, нам потрібно дріжджі вимішати, щоб розчинився цукор. О, треба було їх руками краще покрошити. Але добре, будемо так вимішувати. І додаємо сюди в нашу опару з загальної маси, ну от, три столових ложечки борошна. Вимішуємо, закриваємо чи рушничком, чи харчовою плівкою, щоб наші дріжджі запрацювали. Як почнуть булькати, <laughs> як почнуть пускати бульки, то тоді ми будемо місити тісто. Так, наша опара забулькала. Забулькала, лиш мовчить. Булькає тихенько. Дивіться, дівчатка, в кого яйця в магазині? В мене то, звісно, вони від домашніх курочок. А хочете мати булочки жовтенькі, можете додати куркуми. Ось. Ну так, на кінчику.
На кінчику чайної ложки. Я десь додала так, трохи менше, як пів чайної ложки. Зараз ми це все вимішаємо. Це такий секрет. Бачите, як продають така випічка жовта. І ви думаєте, вона оце на таких яйцях домашніх. Вона, звісно, добре ще як на куркумі, це є натуральне. А якщо вона на штучних барвниках та випічка, то це вже гірше. Так, сюди додали в борошно наших два ванільних цукра. Цукру, цукра вимішуємо. Ось тут наша куркума. От, вимішали. Додаємо нашу опару. Так, це добре згорнути. І додаємо наших... Ой-ой-ой, лушпайка. Два яйця. Так, а ну як би її зловити і не впустити в тісто. Так, виб'ю сюди. Так, додали наших два яйця. Вимішуємо спочатку ложкою. Зараз будемо вимішувати руками. Ось. І нашу олію з маслом топленим. І вимішуємо, дівчата, тісто. Все, дівчата, тісто ми наше замісили. От витягувала я його, ну як, от, бачите, тісто воно таке в'язке, але воно все одно, от як ви його отак от торкаєте, то воно вже має відставати від руки, відриватися. От до такої міри ми його вимішуємо. Вимісили, все. Накриваємо чистим рушничком, щоб воно нам підійшло. Хвилини я ніколи спеціально не засікаю. Бачу, тісто виросло, продовжую роботу. Так що наше тісточко виросте, продовжуємо роботу. Зараз маємо час на каву або на чай. Наше тістечко підійшло. Бачите, яке жовте. Не знаю, вам видно чи не видно, таке гарне жовтеньке тістечко. Ось, зараз ми його трохи оминаємо. Трохи таки добре оминемо. Ось. Дивіться, дівчатка, можете собі робочу поверхню змастити олією. Можете підсипати борошном. А ну, зараз я його так На дві половини умовно поділю. Угу. Так. Отут. Ох, яке тісто. Ох, яке тісто м'ягеньке. Яке м'ягусіньке. Так, зробимо. Зробимо собі такий рулетик. Але можна, е, можна, звісно, розкачати. Залишити собі там товщину, е, на скільки, на сантиметр. Ось, десь так. І тоді вирізати кружки, тоді у вас всі е, булочки будуть ідеально рівні одинакового розміру. А ми будемо робити на око. Так. Раз, два. О, три, чотири. Зараз ми це закачаємо. Так. Око у мене вже, дівчатка, криве. Щось я поділити рівно то тісто. А, то знов таке маленьке. Ну. Так, що це в мене? три, три, дев'ять, одинадцять, тринадцять, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять булочок. А, одна більша, одна менша. І накриємо їх трошки харчовою плівкою. Я собі, бачите, під, підпилювала, вимішувала з борошном трошки, бо якби воно мені трошки зарідке, а олією не робила. Стіл не цей, підпалила борошном. Трошки накриваємо. Зараз хвилин е, п'ять. Хвилинок п'ять-десять воно відпочине і будемо ліпити пиріжки. Тим часом можемо собі включити духовочку. Духовочка, дівчата, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, ну двісті градусів, дивіться, двісті це максимум. Включайте, хай нагрівається, бо це ви повинні знати свою духовку. Я включу сто, мабуть, сто дев'яносто десь так градусів. Все, відпочиває тістечко і продовжимо ліпити будемо. Так, дівчатка, наше тістечко відпочило. Думаю, була, е, думала, що буду качалкою розкачувати, а не буду качалкою, буду таку, я так звикла. Ось. Бачите, розім'яла собі круг та й Вишеньки накладаю, у мене вишня була у власному соку. Ще, до речі, залишилася минулорічна, треба використати. Ось, якщо ви використовуєте вишню, наприклад, може хто не має, може мають заморожену. Люди ж по-різному заготовлюють. Ось, то ви собі вишеньку, щоб вона вам не пускала сік, то знаєте, посипте цукром і крохмалом. Тоді вона вам не буде пускати сік. Все, і защипую. Головне гарно защипати, щоб нам дно не розкрилося, бо защипом ми завжди будемо ставити донизу. Чи пиріжки смажити в олії, чи пончик, а пончик, ну пончик, якщо з начинкою, то також є защип. Ось, чи булочки, то завжди швом будемо ставити вниз. У нас будуть такі, я собі зроблю довгенькі більш, то будуть більш схожі на пиріжечки. Але воно чи пиріжок, чи булочка. Все, і так формуємо усі наші булочки, пиріжечки. Дівчатка, пиріжки наші сформували на деко. Деко, як завжди, в мене чисте сухе деко. Я вистелила собі пергаментним папером. Ось. Дала їм хвилин десять ще відлежатися, підійти. Змастила яєчком. Яєчко, як я роблю, я не відділяю жовток від білка, разом збила, добавила е, трішечки цукру, буквально чайну ложечку молока. Все збила, пиріжки змастила. Все. Ставимо в духовочку. Чекайте, бо бачу недомащено. Хай ще все одно лишається. Ставимо в духовочку. У мене розігріта сто дев'яносто градусів на другу полицю знизу. Я думаю, хвилин на двадцять п'ять. А взагалі будемо дивитися до рум'яної скоринки зверху. Так що ставимо, результат побачимо пізніше. Газдиньки, допекли наші булочки. Бачите, ось так вони зарум'янилися. Ми їм, звісно, вже дали прохолонути, бо гаряче не треба їсти. <laughs> Треба чекати, щоб вихололо. І будемо смакувати. Ми вже, звісно, посмакували. Ось дивіться, які вони гарні, жовтенькі, бачите? Не треба було багато яєць за рахунок куркуми. Булочки м'ягусінькі, повертаються назад в свою форму. Ой, я вже, звісно, я вже, звісно, одну з'їла. М-м, м, із молочком. Угу.
Дівчатка, надзвичайно, перш за все, гарні, гарні, смачні, ароматні. От. Так що печіть, готуйте для своїх рідних. З любов'ю готуйте. І у вас завжди вийде, якщо ви з любов'ю будете готувати. Ось, порадуйте своїх рідних і близьких, діток, внуків. Ось, кому це відео сподобалося, ставте вподобайку. Запрошуйте друзів на канал. Ось, самі заходьте, вчіться чогось нового разом зі мною. Всім, хто зараз їсть, смачного і всім до зустрічі!